Сьогоднішній ранок почнемо з підйому переворотів. Дуже класна погода, до речі. Десь 11 чи 12 градусів, взагалі бомба. Але перш за все це розминка, тому починаємо з розминки. Розминка легенька, швиденька, не більше 5 хвилин. Простий розігрів, стрибки. Будь-які, які подобаються стрибки, такі робиш. О, да, це класно. Це стандартна розминка, як у школі вчили, але вона дуже ефективна. Є відмінності, до речі, щодо динамічної розминки і такої повільної. В якому розумінні повільно, наприклад, там хтось тягнеться ось так, легесенько. От. Дехто там швиденько <clears throat> рухається. Скажімо так, різниця в чому? Що в динамічній ти більше прогріваєш свої м'язи. І проводили дослідження, не буду казати, хто сам, тому що не пам'ятаю. От. Ну, факт того, що було проведено дослідження, брали, здається, по 100 людей. І одні люди робили динамічну розминку, другі такі от повільно, там легенько. І є дуже велика різниця між тим. Тому що після динамічної люди впевненіше почувалися на заняттях, на тренуваннях, тому що елементарно у них м'язи були розігріті. Так, ну і кисті. Прогріємо кисті. <clears throat> Це також дуже обов'язково, тому що якщо ти будеш на турніку робити щось, то в принципі будь-що, навіть якщо ти в залі жим робиш, то кисті це потрібно. І передпліччя. Також шию. До речі, шию в жодному випадку не крутіть. Там, наприклад, хтось крутить головою. Не крутіть, тому що це не дуже добре для шийних хребців. Тому легенько зі сторони в сторону плечі опускаєте і зі сторони в сторону нахиляєте голову. Так, ну і легенько плечі.
До речі, завжди беріть воду на тренування. Не беріть багато, тому що все залежить від тренування. Якщо у вас якийсь інтенсив, воно буде булькати. Так, починаємо з підтягувань. Стандартно, як завжди. О! Не знаю, як кому. От, ну, підтягування, перший підхід завжди складний для мене. Вже другий, третій вже набагато легше. <clears throat> Хоч я розігрівся. Думаю, 16 вистачає. Тому що наступне буде це підйом-переворот. І це буде забагато сили забирати. Тому треба все робити потрошки. Далі стартуємо вже підйом-переворот. Робимо на максимум, <clears throat> скільки можемо. Перший, другий, третій, четвертий підхід. Я, в принципі, так і буду робити, тому що мені так подобається. От, може хтось там скаже, що треба робити там 4 по 10 чи 5 по 10. Народ, ну це турнік, типу, ти ж не тянеш штангу якусь, не горбатишся. От, ти підтягуєшся, ну, це тобі не зашкодить, хіба що ти якісь кульбіти не будеш робити. Щодо техніки.
Хтось каже, правильно підтягнутися і тоді робити переворот. Хтось каже, що треба, ну там, одразу піднімаєш ноги, підтягуєшся і так переворот робиш. Як правильно, я не знаю, я вам не скажу. Я думаю, що одна, що друга вправа ефективна, тому робіть, як вам буде зручніше. Я роблю підйом перший ніг, тоді тягнуся руками і роблю переворот. От, можливо, через те, що так легше. Джей, фу! Маю такого звіра, який постійно все їсть. Опа, покажись! Отакого зірка. Все він жере, а? Ще один. Так, останній третій підхід. Хоча чого останній? Не останній. Це було 2, зараз 3, та десь 4 підходи планую, а можна навіть і 5. От. Тому поїхали. Ще один підхід. Окрім тренувань, ще потрібно їсти. От, ну, їсти правильно. Всі ви знаєте, що треба там. А може і не всі. Для когось я зараз відкрию, можливо, навіть.
Секрет, що треба їсти м'ясо, гречку. Окрім гречки, можете їсти і макарони, і рис, і будь-які джерела вуглеводів. М'ясо старайтеся менш жирне брати. Наприклад, там навіть якщо свинину, то краще полядвицю. Ну, салати це, звичайно, саме собою. Зелені багато. Не кропу трошки, а саме там шпинат, рукола, такий от мікс салатів. І найголовніше, що знати, скільки їсти. Тобто, якщо ви будете їсти 50 грам м'яса, 50 грам рису при вазі 75 і ви хочете набрати м'язи, то, типу, ну вибач, так не вийде. Тобто, якщо там три прийоми, то треба хоча б їсти, ну, по 150 грам м'яса. І, звичайно, уникати жирної їжі. Тобто старайтеся, якщо є можливість їсти домашню їжу, от, приготовану вдома, і менше фастфуда. Ну що ж, поки тут тренділи, наступний підхід. Все, в принципі, думаю, це останній підхід. Зараз ще буде добивання на турніку або на брусах. Швидше за все на брусах. Зроблю нейтральним хватом. Так, поки я тренуюся, Джой, як завжди, риє свою нову яму. Як там твоя нова яма, Джой? Хороша, невеличка ще, та? Ну нічого, каже, скоро буде глибока. Ну що, поїхали на бруси. Підтягування на брусах. <laughs> Не віджимання, а підтягування. Буду робити по 10 разів, просто тому що мені так хочеться, щоб зберегти сили на інші підходи. Що наш пес в той час риє ями. Ну, як завжди, в камері сідає батарейка. Тому підтримайте мене не донатом, нічим, просто поставте хоча б лайк. Це буде дуже велика підтримка для мене і мотивація робити наступні відео. Ну що ж, поїхали.
Фу. Та, після підйому перевороту не так вже і просто це йде. Але працюємо. Я думаю, це буде останній підхід і далі ще вправа з резинкою. І на сьогодні, думаю, моє тренування буде все. Ой, в цій вправі найголовніше тягнутися максимально вверх. От. Народ, тренуйтеся. Це здорово для вашого ментального здоров'я, так і фізичного. Та й загалом це дисциплінує. Дуже багато чого допоможе вам у житті. А щодо як тренуватися, що їсти. У мене дуже багато шорців на моєму каналі, тому заходьте у них, передивляйтеся. Я там старався доступно і зрозуміло це все передати для новачків, от, чи для тих, хто вже почав займатися, але ще результати ніякі не отримав. І так, далі у нас резинка. Якщо маєте резинку, то працюйте з нею. Обов'язково. Хороша штука. Можна більше натяжку зробити. Плюс резинки дуже великий, тому що, ну, елементарно ти можеш дотягнути, скажімо так, звести лопатки під час цієї вправи з резинкою і зробити, скажімо так, допрацювати спину. От, тому якщо є можливість купити резинку, купуйте, вона недорога там. Ця, наприклад, мені обійшлась в 540 гривень, щось типу того, але це натяжка 60 кг. От, ви можете взяти якусь простішу, там, з меншою натяжкою. От. Ну, скажімо так, це як один абонемент в зал на місяць. Але, ну, це назавжди у вас буде та резинка, і з нею варіантів багато. І біцепс пропрацювати, і спину пропрацювати, і підтягуватися на турніку. Тобто, ну, варіантів тисячі. Пробуйте цю програму тренування, вона підійде як для новачків, так і для тих, хто вже тренується досить давно. От, якщо можете робити підйом-переворот, то, ну, бомба. Якщо не можете ні разу підтягуватися, заходьте в шортс, там все розповів, як почати, з чого почати.